Історія Ілона Маска – це свідчення великої мрії і незламної віри в себе. Від скромного початку до становлення одним з найвпливовіших людей у світі технологій і космічних досліджень. Його шлях надихає кожного. Ілон Маск народився 28 червня 1971 році в Преторії, Південна Африка. Він був допитливою та мрійливою дитиною. У віці 10 років він захоплювався комп'ютерними технологіями. До 12 років він створив і продав відеогру під назвою Blaster. Уже тоді його пристрасть до інновацій була очевидною. Переїхавши до США, Ілон навчався в університеті Пенсільванії, де здобув два степені з економіки та фізики. Після цього він вступив до Стенфордського університету, але залишив навчання всього через 2 дні, щоб заснувати своє перше підприємство Zip2. Це був початок його підприємницького шляху. У 99-му році Маск заснував X.com, яке згодом стало відомим як PayPal. Після продажу PayPal компанії eBay за 1,5 мільярда доларів Ілон вирішив реалізувати свою давню мрію – зробити космічні подорожі доступними. Так народився SpaceX, яке незабаром стало першою приватною компанією, яка успішно запустила і повернула космічний апарат на Землю. Ілон Маск не зупинився на досягнутому. У 2004 році він став одним із перших інвесторів Tesla Motors, компанії, що поставила собі за мету прискорити перехід до відновлюваної енергії. Під його керівництвом Tesla стала відомим лідером у виробництві електромобілів і енергозберігаючих технологій. Ілон Маск продовжує мріяти та втілювати свої ідеї в життя. Його проекти включають Hyperloop – систему швидкісного транспорту, Neuralink, що займається розвитком інтерфейсу мозок-комп'ютер, та The Boring Company, яка працює над створенням тунелів для швидкісного транспортування. Шлях Ілона Маска – це нагадування про те, що великі мрії можуть стати реальністю, якщо ви готові працювати над їх втіленням. Незалежно від перешкод, він показує, що завзятість і віра в себе можуть змінити світ.